Вітаємо, дорогі автолюбителі! Сьогодні розповім про деякі нюанси, пов'язані з камерами. На жаль, існує дуже багато випадків, коли ми хочемо більше, ніж можемо. Про що йде мова? Наприклад, існують камери сімсот двадцять пі цифри, тисяча вісімдесят пі, поняття пал камер, C V B S і інших сигналів. І тут виникає деякі нюанси. Зокрема, клієнти іноді можуть замовити камеру, на яка ось у нас є, називається на тисячу вісімдесят пі три А С триста один, ну тут може бути інший номер, цифра це просто форм-фактор даної камери. Це два А С вісімсот вісімнадцять сімсот двадцять пі. На що треба звернути увагу? Перше, потрібно зрозуміти, чи підтримує ваш девайс, тобто магнітола, взагалі тисячу вісімдесят пі камеру, ще й в форматі пал, а також з можливістю вибору частоти. Тобто заходите в інженерне меню і дивитесь тип сигналу камери. Якщо там є тисяча вісімдесят пі і тридцять еф пі ес, двадцять п'ять еф пі ес, шістдесят еф пі ес, а можливість вибору сигналу пал, тільки тоді ця камера у вас буде працювати адекватно. Адже, звичайно, ця камера має можливість переключення в аналоговий сигнал C V B S, але це C V B S не S S D, це інший абсолютно тип. Але при цьому о, камера не буде тисяча вісімдесят пі, скоріш за все, вона буде всього сімдесят, сімсот двадцять пі, збережеться рибя-, не збережеться рибяче око, і в цьому якраз проблема. Буде кут огляду всього сто двадцять — сто двадцять п'ять градусів. Тому будьте дуже обережні, коли ви замовляєте таку потужну камеру. Спочатку треба переконатися, чи ваша магнітола підтримує. Більшість сучасних магнітол, навіть дешевих, підтримують. Але є багато магнітол, які до цього часу не підтримують цю опцію і про це попереджають. Крім того, треба ще сто разів подумати перед цим, чи взагалі у вас екран. Якщо у вас екран шістсот пі розширенням вісімсот двадцять пі, чи потрібна вам камера тисяча вісімдесят пі стандарта ей аш ді. Також тоді краще обрати камеру, ось, наприклад, стандарта сімсот двадцять пі. І тоді, коли ви обираєте стандарт сімсот двадцять пі, тут, в принципі, якщо ви навіть не знайшли ейч ді сімсот двадцять пі в вашій магнітолі, і там лише два варіанти, або ейч ді, або C V B S, а це означає, що якщо такий варіант на вашій магнітолі, то це буде у вас лише ейч ді сімсот двадцять пі в форматі двадцять п'ять еф пі ес. А камера така має частоту кадрів більшу, тридцять еф пі ес. Тому при ейч ді підключення навіть цієї камери в цифрі якість зображення не буде дуже гарною. Але є можливість перевести C V B S сімсот двадцять пі, тобто в аналог, і при цьому зображення збережеться досить якісно і збережеться рибяче око, хоча б в цьому випадку. Але ідеально все буде, якщо у вас є в меню ейч ді сімсот двадцять пі тридцять еф пі ес, то камера буде працювати прекрасно.
Також є ще нюанс з деякими спеціальними камерами, наприклад, ось така камера, яка підтримує відеоформат пал або ен те ес сі. Тобто відеоформат і відеосигнал – це різні поняття, тому потрібно бути дуже обережним і бачити, чи є у вас підтримка формату пал, адже багато магнітол дешевих не підтримують формат пал, тому ця камера не буде працювати так, як ви хочете. Тобто ви отримаєте зображення, але це зображення не буде якісним або взагалі його не буде. Також виникає ще один нюанс постійно, і ми не розуміємо чому, коли це, наприклад, клієнт е, купує і не, роз-, не, не знає, це нормально. А коли він звертається до автоелектрика, а він при цьому е, повідомляє, що така камера не може бути ей аш ді, що це не цифра, бо тут жовтий тюльпан. Я розумію, що старі камери, старі технології десятилітньої, а то й двадцятилітньої давності, цифра – це завжди був світловий поток, це оптика. І там такий провід, який гну-, гнеться. І в чому тут була особливість? Камера передавала по світлу, е, цифровий сигнал прямо до магнітоли, а магнітола її обробляла. Так, дійсно, так було в старих Мерседесах, в старих там бі ем ве і так далі. Але сучасні камери, вони відрізняються тим, що вони можуть передати цифру і по аналоговому кабелю. Як це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що в камері встановлений спеціальний чіп, який обробляє інформацію, перетворює її в аналог. Тобто він отримав цифрову інформацію, перетворив її в аналог, перекинув її по аналоговому сигналу, а магнітола, в свою чергу, цю інформацію на відповідному форматі перетворила назад цифру. Це як працює передача по інтернет-кабелю. Існує ж кабель звичайний аналоговий, і існує спеціальний, ви його знаєте, світловий кабель. Єдина різниця в швидкості. І тут швидкості, в принципі, достатньо для передачі по електричному сигналу, три вольта приблизно, воно там три, три і три, для того, щоб перекинути пакет даних від камери, перекинути в пакет даних в магнітолу і обробити. Тобто відбувається посередник. Отак, з таким чином якраз працює передача цифри ей аш ді в оцих от, е, камерах з жовтим тюльпаном. Не так, як це було раніше. І це повинен знати, або хоча б електрик, хоча б розумітися на цих новаціях, в чому різниця і чому це працює, і що дійсно це цифра. Тобто насправді відбувається імітація картинки. Тобто воно взяло картинку. А, до речі, в телефонах мобільних та ж сама ситуація, там стоїть шлейф, ніякої цифри світлового потоку там немає, то камера, в якій встановлений мікрочіп, він обробляє цю картиночку, закидує її по, по цьому шлейфу в телефон, телефон знову прийняв і перетворив, то відтворив її заново. І тому зображення може бути набагато якісніше, ніж воно є насправді. Ви цей ефект наблюдаєте, коли ходите з мобільним телефоном ввечері, ви, ваші очі нічого не бачать, на мобільному телефоні нормальна картинка. Отак працює і подібна камера з цифрою. Такий нюанс потрібно знати, і дуже дивно, і навіть прикро, чому автоелектрики, особливо зі стажем, не знають цього і стверджують, що це не цифрова камера. І, звичайно, такі камери можна перевести в аналог, тоді просто відключається цей чіп і сигнал передається напряму. Але іноді потрібно переконек-, переконектити, тобто від'єднати подачу три з половиною вольта сам тюльпан, заново під'єднати і перезавантажити магнітолу, якщо вона цього потребуватиме. Ось такий нюанс, що стосується подібних камер. Тому пам'ятайте, що камера – це відповідальність і потрібно підібрати. Давайте все це підсумуємо в одне. Перед тим, як замовляти якісну камеру, адже є камери стандартні, їх дуже багато, простих, там S S D, дешеві і так далі. Але якщо ви хочете якісну камеру, і крім того, щоб вона ще й у вас запрацювала, перше треба перевірити, на що здатний ваш прилад. Чи може ваша магнітола підтримувати таку камеру. Далі, якщо вже ви визначились з цим, повністю знаєте, що він підтримує і такий е- відеосигнал правильний, він підтримує відеоформат такий, який потрібно, тоді обираєте вже камеру. І якщо ви бачите, що у вас, наприклад, немає можливості вибору, там тисяча вісімдесят пі F P S, кількість кадрів, тип сигналу, нема цього магнітолі, такого буває, то краще взяти таку камеру, але більш простішу, сімсот двадцять пі, щоб її під'єднати в аналозі, зберігши кут огляду, риб'яче око, там нічне бачення, до речі, зберігається. А от е, вже, на жаль, в цифрі вона працювати не буде. Ну, а якщо все ідеально підходить, то все у вас буде працювати і правильно. Консультуйтесь перед замовленням, і тоді все у вас буде виходити, і все буде нормально. Камери різні, працюють по-різному, і головне розумітися на цьому. І вчитися. Головне ще вчитися. На жаль, якщо ми не хочемо вчитися і приймати зміни, то нічого у нас не буде виходити. А працювати по тій самій схемі підключення, як було раніше, не можна. Все змінюється. Інколи навіть я дізнаюсь про новинки уже постфактум. І вже на практиці визначаю. На жаль, навіть китайці не можуть повністю надати інформацію, яка б відповідала дійсності. Дякую, підписуємося, бережіть себе.